Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Про робочий візит президентки Європарламенту до Києва. ChatGPT перевірятиме вік користувачів у Хмельницькому районі. Відкрили алею пам'яті полеглих захисників в обласному центрі. Затримали нетверезого водія. Тож до подробиць. Про робочий візит президентки Європарламенту Роберти Мецоли до Києва. Голова Європарламенту оголосила про відкриття постійного представництва Європарламенту у столиці. Про це вона сказала під час виступу у Верховній Раді. Вона також заявила, що невдовзі ЄС ухвалить 19-й пакет санкцій проти Росії, продовжуючи відмову від її нафти і газу та боротьбу із тіньовим флотом. Мецола, зокрема, повідомила, що наступний крок на шляху України до членства в ЄС – це відкриття переговорного кластеру основ. За її словами, відновлення повноважень антикорупційних органів є основою членства. ChatGPT перевірятиме вік користувачів. Компанія хоче розділити підхід чат-бота до розмов із неповнолітніми та користувачами старше 18 років. Для цього створять систему прогнозування віку, яка оцінюватиме його на основі того, як люди користуються чатом GPT. В деяких випадках можуть навіть запитувати документи. У розмові із неповнолітніми чату заборонять фліртувати та говорити про самогубство чи самоушкодження. А якщо користувач до 18 років матиме суїцидальні думки, компанія буде намагатися зв'язатися із батьками або ж повідомить відповідні органи. Такі зміни в політиці компанії ухвалили після самогубства 16-річного американця Адама Рейна. Хлопець розповідав чат-боту про тяжкий психологічний стан, показував фото із самоушкодженнями та писав про свій план покінчити із життям. Сім'я хлопця вважає, що ChatGPT підтримував його найбільш шкідливі і саморуйнівні думки. У Хмельницькому районі вшанували полеглих захисників. У селі Русанівці відкрили алею героїв. Про це повідомив голова Меджибізької селищної ради Олександр Ткач. Він зазначив, що це місце стане символом любові, вдячності та незгасної пам'яті про наших героїв. Нехай наші діти і онуки завжди пам'ятають, якою ціною здобувається свобода, і щоб кожен, хто проходитиме цією алеєю, відчував гордість і відповідальність перед тими, хто віддав своє життя за мир і майбутнє України. Посадовець подякував усім, хто долучився до створення цього особливого простору, та закликав дбати про це місце і пам'ятати про подвиг кожного. Вічна пам'ять і слава нашим героям.
На Хмельниччині завершили досудове розслідування щодо 45-річного чоловіка, який, будучи нетверезим, вкрав автомобіль у односельців. Справу вже подали на розгляд суду. В обласній прокуратурі нагадали деталі. У серпні в одному із сіл Летичівської громади зловмисник, скориставшись відсутністю господарів, проник у гараж сусідів. Авто «Шкода» було не замкнене, а ключі знаходилися всередині. Чоловік сів у машину та поїхав у напрямку Вінницької області. За це викрадач незабаром відповість перед законом. Випили – не сідайте за кермо. Вкотре закликають патрульні Хмельницького, які днями знову затримали нетверезого водія. Правоохоронці отримали повідомлення, що на вулиці Степана Бандери водій «Мерседесу» порушує правила дорожнього руху і, ймовірно, перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Патруль прибув за вказаною у зверненні адресою і поспілкувався з водієм і запропонував йому огляд за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,6 проміле. На горе водія оформили адмінматеріали. Фестиваль на підтримку безпритульних тварин відбудеться у Хмельницькому 20 вересня. Вже цієї суботи організатори Лапи-фесту запрошують жителів міста та гостей прийти на стадіон ДЮСШ номер 3 між Палацом творчості та тенісними кортами. Із 12 до 18 години тут відбуватимуться різні події, виступи кінологів, пошукових і службових собак, лекції ветеринарів про догляд, вакцинацію та безпеку улюбленців, також шоу аджиліті та трюки собак. Планується й окрема дитяча програма із аніматорами, аквагримом і псом-патроном із 14 до 15 години. А також консультації ветеринарів та безкоштовна вакцинація від сказу, ярмарок кормів, амуніції, сувенірів та смаколиків. Вхід вільний, але якщо маєте бажання, можна підтримати підопічних притулку кормом. Важливо пам'ятати, що не лише люди потребують підтримки і любові, а й, зокрема, брати наші менші. Тож долучаємося до доброї справи, працюємо над новим інформаційним випуском, тож до зустрічі в етері.